Слава Богу. Серце наповнилося бажанням прочитати вірш, який називається Недоля. Коли приходить у життя недоля, по-іншому все бачиш навкруги, тоді для серця мила Божа воля, чекаєш ласки з Божої руки. У лікарнях, на війні чекають Бога всюди, та вже без гордості, без масок на показ молитви у сльозах шепочуть люди, І Бог для них стає реальним враз. Я знаю, не сміються з Бога у хвилини, Коли з негодою змагається літак. Життя в шаленім ті і людина вирішує для себе ні, чи так, до Бога кличуть щиро у стражданнях, тут люди не жаліють часу, сліз, їх на колінах зістають світання, до них молитви промовляють поле ліс. Шукають Бога, тут все прощають, люблять від душі, земне тяжіння втратила тривога, лише молитви влинуть у тиші, Щасливий той, хто ще хвилини має, даровані творцем для каяття, а як же часто в нас людей буває? Мов лесо обривається життя, ще планував, ще мріяв, лиш хвилини летять вперед, летять без воротя, екзамен перед Богом, а людина принесла неочищене життя. Тож хай душа не плаче у недолі, очищення. Це з Божої руки, коли приймаємо Господню волю, то не дарма прожили ми роки. Амінь.